На Сумщині останні декілька днів температура повітря перевищує 30 градусів. Такого температурного режиму не було понад 10 років.
Такий високий температурний режим по Сумщині ми спостерігаємо вже в четвертий раз з 44-го року після 2006, 2010 і 2012 років.
Сьогодні погоду визначає холодний атмосферний фронт, кажуть синоптики, і від завтра температура знизиться.
Після проходження холодного атмосферного фронту погода трішки зміниться, температура знизиться градусів на 5-6. І за прогнозами Сумського гідрометцентру на 8 серпня ми очікуємо, що погода буде тепла, мінлива хмарністю, але вже без істотних опадів.
Сумчани зізнаються, спеку переживають по-різному.
Дома не спекотно, а так під зонтом.
Вчора на байдарках <laughs> плавали, щоб спастися від цієї, або такі дерева в центрі міста.
Я тільки приїхала з країни, де було холодно, тому тільки зараз відчуваю цю спеку. Намагаюся сьогодні вибратися на пляж.
Частіше приймаємо душ. Ну, води багато п'ємо. Ну і купаємося, звичайно.
У дитячому парку для охолодження використовують атракціон та фонтанчики.
Вон, дивіться, у нас он який фонтанчик є. Ото там Посейдончик ми його називаємо. Обливаємося там, стоїмо, охлаждаємося і сидимо в тіньочки.
Там на рибалочці працюю, там можна трошки покупатися.
Обрали для себе вже найкращий спосіб для охолодження?
Ну, фонтан і рибалка, все. Я кожен день на роботі.
Фахівці зазначають, попри зниження температури, очікувати на закінчення спекотної пори не варто.
На 5-6 градусів ми очікуємо, що температура знизиться і трішки буде легше дихатися. Але літо продовжується.
Відпустка і поближче до водойми, <laughs> але, на жаль, працюємо.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.